Ибо все из Него, им и к Нему. К Римлянам, глава одинадцята, страниця тридцять п'ять. Тебе створив Господь великий, серце і розум, совість дав. Він захисник твій і цілитель, він батько, що про тебе знав. І ще до твого народження, коли під серцем ти лежав, не дивлячись на походження, завжди, щодня тебе чекав. Коли ти звернешся до нього, відкриєш серденько своє, любитимеш святого Бога, він війде у серце твоє. Без Господа жити не можна, бо все, що навколо нас є, повітря і травинка кожна, Господь тобі даром дає, Господь керує твоїм тілом, щоб серце билось, кров текла, щоб працював, займався ділом, щоб совість чистою була, бо все, що на землі, із нього, все рухається, живе ним, приходить на кінець до нього, а та людина буде з ким, що Господу не повірила, без нього на землі жила, життя йому не довірила і як трава в лісі росла. Та кожна перед Богом стане і відповідь за себе дасть. Бог стежити не перестане, доки світильник не погас. Світильник Божий, бух, дух людини, поки та на землі живе, вмирає, як дух з тіла вийде і прямо до Бога іде. Як вірив, служив і молився, тоді на суд ти вже не йдеш, а прямо в рай переселився і вічно, вічно з Богом там живеш. Якщо ж не вірив, то жахливо тебе чекає пекло, ад.
Тому для тебе так важливо прислухатися до порад самого Господа Святого, що в заповіті написав виконувати Слово Бога, спасешся, як Господь сказав, і рідним всім розповідати про Господа спасіння вічне, тоді від Бога будеш мати ти славне життя потойбічне. Слава Господу!